Колосисті поля в золотому безсонні, Колосисті поля в колесанках вітрів. Да найду я тепер брудить пам'ять моя босоніж по росі, по траві, по стерні незабутніх полів. То зростала моя неспокійна дитяча мрія і диханням простору навік прийнялась, і на білім крилі паперового змія в синя небо вперше воно піднялось. Над полями вночі мергтіли стожари, недосяжні волушки у небі цвіли, пролітали роки, наче з вихрені хмари, випадали дощем, і громами гули, і мужніла душа, вище зір піднімалася мрія, і проходило серце крізь бурю й вогонь. Тільки біле крило паперового змія, ще й досі летить. Над полями дитинства мого.